З міста Долина до нас приїхав Сенч Андрій.
Андрій, вітання.
Добрий вечір, студія, добрий вечір.
Добре, добрий вечір.
Чи як там сказати?
Що, як справи?
В мене все файно, правда?
Так. Угу.
Так. Все файно. А у вас як?
Також файно.
І в нас файно, а ви вийшли, в нас ще файніше стало.
О, супер. Супер, дякую.
Надіємося, що зараз буде ще файніше після того, як хвилина піде.
Давайте спробуємо.
Отже, Андрію, з правилами ти знайомий, хвилина.
Та, хвилина. 60 секунд. Угу.
2000 гривень, можливий виграш.
Та, супер.
Зал тебе підтримує.
Дякую, зал.
Поїхали.
Дякую. Так, почнемо з невеличкого конкурсу. Поаплодуйте, будь ласка, присутні жінки в залі. Добре. А тепер поаплодуйте, будь ласка, присутні чоловіки в залі. Ясно. По конкурсах наразі все. Дякую.
2000 гривень у вас уже є.
Я хотів спитати, а що за конкурс був? Чоловіки, жінки, назад на мене щось дивився.
То я дивився, коли ти хлопаєш.
Я понял.
Всяке може бути.
Наступний крок буде в 5 тисяч гривень. Чи готовий ти йти далі?
Та, звичайно.
Тоді поїхали.
Я працюю будівельником, і мені здається, мене сюди спеціально запросили для того, щоб розказати вам, що відбувається за межами шоу-бізнесу, так би мовити, там, де гривні, і де олануси. Я розумію, це шок, але та, Юра, таке ще є. Таке ще є. Мені здається, я не просто так став будівельником, просто справа в тому, що коли всім дітям в дитинстві казку розказували, на мене її надягали. Вдома були дві непередбачувані речі – антресоль і п'яний тато. Я працюю будівельником вже досить давно, і в мене є така, знаєте, профдеформація, тому на Юру Ткача я дивлюсь як на метр квадратний. Дякую.
Дякую, дякую. Це гарна шутка.
5 тисяч гривень, ми тебе з цим вітаємо.
Дякую.
Зараз рішення таке: або забирати 5, або йти на 5.
Та, далі.
Ідемо далі. Добре.
Так от, профдеформація на Юру Ткача дивлюсь як на метр квадратний, на Лесю Нікітюк як на метр погонний. А на Валіка як на Валіка.
А я думав, на кого Валік схожий.
Без образ.
Андрюша, зараз цей метр погони тобі грошей не дасть.
Так я маю на увазі, що ви стрункі дуже сильно.
Ну, добре.
У мене є в житті три людини, які би я хотів побачити, і це одна із вас. Ви одна із них, верніше.
Десь я це вже чула.
Каже, в мене є три людини в житті, які я хочу побачити. І це одна із вас.
<laughs> Я трошечки <laughs> перекрутив.
10 тисяч гривень ти вже виграв.
Так.
Це було дуже смішно.
Дякую.
І вже більш впевнено.
Дякую.
Як ти себе почуваєш? На 20 чи на 10?
Та.
На 20 тисяч гривень.
Та.
Тоді не зупиняємось, даємо ще одну хвилину. Поїхали.
Угу, дякую, дякую. Так от, профдеформація. На Юру Ткача дивлюсь як на метр кубічний, на Олесю як на найпрекраснішу в світі жінку, на Валіка як на Валіка. Єдине є питання, якщо у вас Валік ведучий передачі, то яку тут посаду займає відро з фарбою? Я не розумію просто. Дивіться, я сам родом з долини, недавно був хворий на коронавірус, в мене почали пропадати нюх, смак і гроші. Я не розумію, чому всі про це замовчують, що під час коронавірусу пропадають гроші. Це важливо, бо якщо нема грошей, нема що нюхати і смакувати. Але я потім виздоровів, пішов в магазин, мені треба було купити станок для гоління. Вам не здається, що виробники станків для гоління десь в третьому вимірі літають? Просто що це за назва Gillette Mach 3 Turbo 3D? Або Gillette Fusion 5 Pro Glide. Це виходить, щоб стати продавцем в Ватсонсі, треба англійську філологію закінчувати. Ну, їм дали задачу назвати бритву чи Тойоту. Нічого страшного.
Це було класно, але, на жаль, на 20 тисяч гривень твої гроші згорають.
Та нічого страшного, все нормально.
Є дві новини. Хороша і погана.
Як завжди.
Погана новина. Ти сьогодні, але сьогодні, на жаль, не виграв гроші. Гарна новина. Зараз метр погонний тебе обніме і поцілує.
О, супер, дуже дякую. Не ображайтесь, перепрошую.
Зроби, щоб комік сміявся.
Приємно було.
Розсміши смішно. І під столом валявся. Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або... Насправді там був жарт такий дуже хороший.
Так.
Якщо Валік тут ведучий, то що робить в цьому шоу відро з фарбою?
То що у вас відро? Так.
Всім дуже дякую за підтримку, дуже прикольно, дуже тепла студія. Перемога це, та хоча кого я маю, перемога головне. Погано, що програв. Всім дякую.